Вітаю! Ну що, які ваші враження від попереднього відео? Напишіть у коментарі, буде цікаво почитати. Поясню я вам за кінець попереднього відео. Якщо не цікаво, можете пропустити за таймкодом в описі під відео або натиснути на вступ, де відкриються розділи. Так що там сталося? Там нема озвучки по погоді у Криму, тому що я запланував те, що скажу про опади, але на моделях їх майже нема. І щоб під час монтажу не ввести вас в оману, я просто написав текстом. Переозвучувати текст займає багато часу. Я дуже сподіваюсь, що ви знаєте, погода може не співпадати з моїми відео. А тепер перейдемо до погоди на тридцяте травня. У західних областях зранку вас погода не здивує, майже без опадів. Дощі можливі у Хмельницькій, Тернопільській областях, але може покрапати на Івано-Франківщині. Вдень дощі та грози будуть вирувати у більшості областей західного регіону, де вони можуть бути, ви бачите на екранах. З вечора є прикол, опади будуть майже до кінця доби. І ще один прикол, вони не покинуть ті області, які я вказав раніше. Уночі дощі та грози залишаться у більшості областей західного регіону, але вони будуть поступово слабшати, але не всюди. Зранку у північному регіоні очікуються дощі у Сумській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. Вдень у Київській, Чернігівській та Сумській областях без опадів. Дощі очікуються у Житомирській області. Після обіду можливі навіть грози. З вечора у Житомирській області дощі та грози залишаться, але з поступовим ослабленням. У південну частину Київської області дощі прийдуть з центрального регіону, решта територій до кінця доби без опадів. Під кінець доби опади припинять своє існування. Зранку у центральних областях без опадів, але з маленьким нюансом. Опади очікуються у Вінницькій області, тобто у південній частині. Вдень дощі у Вінницькій області залишаться, після обіду можливі навіть грози. Також дощі прийдуть у Черкаську та Кіровоградську області, зокрема на західну частину цих областей. Ввечері така сама ситуація, як і вдень. Тут можна не коментувати. Уночі дощі будуть поступово слабшати до повного їх зникнення.
А перед тим, як дивитись далі погоду, підпишися, постав вподобайку та напиши коментар у підтримку цього відео. Мені буде дуже приємно. Дякую. Ранок на сході почнеться без опадів. Вдень те ж саме, без опадів. І до речі, може розповідати щось цікаве, щоб не так було нудно дивитись, як змінюються циферки, коли без опадів. Як ви вважаєте? Уночі може покрапати у Луганській та Донецькій областях, а так без опадів. Ранок на півдні в Одеській області почнеться з дощами та грозами. У Миколаївській області може покрапати. У решті частині південного регіону без опадів. Вдень точно така сама картина, як і зранку, але у Миколаївській області, точніше у західній частині, дощі та грози. Якщо що, решта території південного регіону до кінця доби без опадів. З вечора дощі залишаться в Одеській та Миколаївській областях. Щодо Миколаївської області, дощі будуть у північній частині. Під кінець доби дощі покинуть Одеську та Миколаївську області. Уночі тридцять першого травня дощі повністю покинуть південний регіон. Ранок у Криму без опадів. Вдень може покрапати у гірській місцевості. З вечора також може покрапати у центральній частині півострова. Уночі опадів не передбачається.